Центрі уваги народних депутатів. Тепер же поговоримо про роботу парламентарів. Сьогодні одразу кілька важливих тем: від оборонних домовленостей із Німеччиною та посиленням санкцій проти Росії до дискусій щодо виїзду за кордон чоловіків, які ще не досягли мобілізаційного віку. Парламент також обговорює перегляд виплат родинам загиблих працівників критичної інфраструктури і соціальний захист чорнобильців. Докладніше про це в сюжеті.
Розвиток оборонних підприємств та захист українського неба – головні теми зустрічі Руслана Стефанчука з віце-канцлером Німеччини. Дозволити виїзд за кордон чоловікам до призовного віку. У Верховній Раді зареєстровано відповідний законопроєкт. Прозорі правила для туроператорів та захист прав туристів. Народні депутати готуються оновити законодавство. Розвиток спільних оборонних підприємств та виробництво безпілотників в Україні обговорив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук із віце-канцлером та федеральним міністром фінансів Німеччини Ларсом Клінгбайлем. Спікер українського парламенту наголосив, що наша держава зацікавлена у подальшій підтримці Німеччини. За період повномасштабного вторгнення Р Ф офіційний Берлін виділив допомоги на понад п'ятдесят мільярдів євро. Стефанчук подякував за послідовну підтримку України і наголосив на важливості постачання систем П П О та отримання ракет «Таурус», які є критично важливими для стримування агресора.
Хочу щиро подякувати усьому німецькому народу за всю ту тривалу підтримку. Ми почали вивчати німецьку мову по тих а, частинах, які ми отримуємо від Німеччини. Ми вже знаємо I R S T, ми вже знаємо гепарди, ми вже знаємо леопарди. Ми готові розширювати свій словниковий запас. І ми дуже от хочемо вивчити нові слова, такі як Таурус, наприклад, чи будь-які інші.
І для мене, і для бундесканцлера дуже важливо дати сигнал, що ми стоїмо на боці наших українських друзів. Цей шлях для нас ясний, і це ми обговорили під час зустрічі, яку організував Фрідріх Мерц з європейцями, і також під час зустрічі в Вашингтоні, що не можна приймати рішення за спинами українців.
Без поступок територіями, з надійними гарантіями та стабільною підтримкою партнерів. Саме таким має бути справедливий мир для України, наголосив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук на зустрічі з колишнім президентом Європейського парламенту Петом Коксом, який був з візитом у Києві. Стефанчук подякував за багаторічну підтримку України та започаткування діалогів Жана Моне. Цей формат допомагає парламенту зміцнювати інституційну спроможність і єдність у питанні євроінтеграції. Він висловив також вдячність екс-президенту Європарламенту за готовність і надалі бути мостом між Україною та європейськими інституціями. Зі слів спікера Верховної Ради, офіційний Київ розраховує на посилення санкційного тиску проти Р Ф та уникнення однобоких трактувань у питаннях історичної пам'яті.
Українцям віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років можуть дозволити виїзд за кордон. Відповідний законопроєкт зареєстровано у Верховній Раді. Чинна заборона створює серйозні перешкоди для повернення в Україну молоді, яка навчається чи працює в інших країнах. Це ускладнює зв'язок з рідними та призводить до нелегального перетину кордону, зазначають парламентарі. І наголошують, що дозвіл на виїзд юнаків, яким ще не виповнилося двадцять п'ять років, не створить суттєвих загроз для обороноздатності країни, адже така молодь не підлягає мобілізації. Як очікують автори законопроєкту, його ухвалення також вирішить проблему з оформленням паспортів та військовим обліком, сприятиме збереженню довіри молоді до держави та створенню умов для повернення тих, хто виїхав.
Ми не повинні за такими ліберальними якимись ідеями послаблювати нашу національну безпеку і оборону, тому що країна перебуває в стані повномасштабної війни і, відповідно, від позиції наших військових, які переймаються саме тим, щоб достатня кількість громадян України була призвана на військову службу під час мобілізації, також вони будуть, я переконаний, свої аргументи наводити. І за результатами цих всіх дискусій і в парламенті, і з нашими представниками, керівниками сектору безпеки і оборони, парламент, я думаю, ухвалить вже остаточне якесь рішення.
Закон про грошову допомогу цивільним, які загинули або були поранені під час виконання службових обов'язків на критичній інфраструктурі, працює незадовільно. Виплати отримали лише трохи більше ста людей. Про це йшлося на засіданні парламентської тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради за участю уповноваженого Верховної Ради з прав людини Дмитра Лубінця, представників уряду та громадськості. Пенсійний фонд, який відповідає за ці виплати, здебільшого відмовляє заявникам, посилаючись на недосконале нормативно-правове регулювання. Не всі підприємства включені до реєстру об'єктів критичної інфраструктури, нечітко визначено порядок відліку трирічного строку для реалізації права на допомогу, а також існують питання щодо врахування інших виплат. Як зазначив голова Т С К Павло Фролов, на засіданні було ухвалено рішення напрацювати невідкладні зміни до закону і постанов уряду, аби сім'ї загиблих гарантовано отримували один мільйон гривень, поранені залежно від групи інвалідності вісімсот тисяч, п'ятсот тисяч або триста тисяч гривень.
Це закон про грошову допомогу цивільним героям війни, тобто тим людям, які, перебуваючи на, на посадах в органах державної влади, в органах місцевого самоврядування або працюючи на об'єктах критичної інфраструктури, де була складна ситуація, які загинули або, було, або були поранені саме під час виконання службових обов'язків. Ми рахували, що таких людей ще на перше липня дві тисячі двадцять другого року їх було двісті вісімдесят шість загиблих і чотириста два поранених. Всього проведено виплат, всього сто, ну, майже сто чотири особи отримали виплати. Потрібно ці зміни швидко напрацювати і впровадити, реалізувати, тому що поширити сферу дії цього закону на дві тисячі чотирнадцятий рік, коли в нас офіційно Визнана початок збройної агресії.
Неодноразово піднімалось питання, що є випадки, коли лікарі на своєму робочому місці загинули, електрики, так само представники Укрзалізниці, найбільшого об'єкта критичної інфраструктури. І, на жаль, згідно діючого закону і діючого порядку виплати, вони не можуть отримати таку виплату. Нам треба разом попрацювати з шановними народними депутатами України, з представниками українського уряду і додатково врегулювати проблемні питання.
Низький рівень соціального захисту, труднощі з отриманням якісної медичної допомоги і кричущі випадки зловживань, коли люди незаконно реєструються у забруднених зонах, щоб отримати чорнобильські виплати. Ці питання обговорили учасники виїзного засідання Тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради і зауважили, що численні схеми вже призвели до відкриття кримінальних проваджень та мільйонних збитків для державного бюджету. Водночас справжні ліквідатори та їхні родини змушені самотужки боротися з хворобами і соціальними проблемами, адже спеціалізовані програми працюють лише частково. Учасники засідання, а це не лише народні депутати, а й урядовці та представники громадських організацій, наголосили на важливості вирішення нагальних питань чорнобильців.
Сьогодні важливо, з одного боку, захистити права людей і те, що дійсно держава зобов'язана їм зробити. Вони віддали своє здоров'я, віддали своє життя, є родини. А з іншого боку, є обставини війни в країні. І ми сьогодні дійсно Т С К стала тим майданчиком, який напрацьовує те рішення, щоб і громадяни були захищені, і а, ми знаходили можливості всередині держави з огляду на обмеженість можливості нашого бюджету.
Наше завдання – відділити людей, які реально постраждали від Чорнобильської катастрофи, від тих, хто прописується в цих зонах для того, щоб отримати додаткові виплати, але насправді на них не заслуговує. А також покращити життя саме ліквідаторів, вдів ліквідаторів і тих, хто приймав безпосередню участь в ліквідації Чорнобильської катастрофи.
Ми створили робочу групу, де зібрали всі пропозиції від всіх громадських організацій, поділили їх на блоки, що стосуються діагностики, лікування, забезпечення ліками, реабілітації, і працюємо по блоках. Перше буде у нас саме питання лікування, як покращити діагностику і медичне забезпечення, і ми запропонуємо деякі варіанти, в тому числі щодо зуболікування і зубопротезування.
За оцінками Мінекономіки, попри бойові дії, внутрішній туризм в країні існує і дає прибуток. А от законодавство, що регулює туристичну галузь, потребує оновлення, кажуть народні депутати і готують зміни. За словами голови профільного комітету Микити Потураєва, законопроєкт передбачає прозорі правила для туроператорів, розвиток державно-приватного партнерства, захист прав туристів, підтримку малого бізнесу в регіонах та заборону на російський капітал. Під час виїзного засідання парламентського комітету в Кам'янець-Подільському народні депутати зазначили, що нині внутрішній туризм – це також і про можливість якісного і доступного відновлення для наших військових та їхніх родин.
Ми ясно, що <clears throat> фокусуємось на нашому внутрішньому туризмі. Так от, весь, весь спектр індустрії у нас абсолютно загальмований, забюрократизований. І ясно, що все одне він живе. Ми націлені на прийняття закону про туризм в другому читанні. Хай би хто що казав, що от під час воєнного стану, ну та під час воєнного стану, бо це велика індустрія, яка навіть зараз генерує сотні мільйонів, сотні мільйонів грошей, які залишають українці, залишають і іноземці, які приїжджають в Україну.
Ми живемо в час війни. І туризм – це не просто сфера бізнесу, це сфера виховання молодих людей. Це сфера, яка відноситься до нашої історії, до нашої культури, не лише до грошей. Очевидно, це бізнес теж. Плідно дискутували про те, в який спосіб і державно-приватне партнерство зробити таким, щоб воно було вигідно як комерційним структурам, так і громадським організаціям, ен джі о, які хочуть розвивати українську культуру, розвивати українську історію, зберігати українські пам'ятки.
Мені здається, що дев'яносто вісім відсотків дискусії вичерпані, знайдений консенсус, що дуже є важливим. Звичайно, що будь-який законопроект, який би ми не приймали, не може бути там ідеальний для всіх. Тому якась частина дискусії продовжиться. Ті е, позиції, на яких заявляють асоціації, будуть додатково розглянуті, тобто, щоб подивитися, чи дійсно вони можуть імплементуватися в даний законопроект.